П'ять українських зірок, яких просили виступати на Росії, але вони не зрадили ні себе, ні свою країну. Гурт «Без обмежень» вони ніколи не виступали на Росії і, в принципі, не випускали треки, які могли б бути популярними серед росіян. Лідер колективу Сергій Танчинець свого часу розповів, що їм пропонували виступати. Замовниками були люди, у яких батьки родом із Вінниччини. Проте навіть тоді колектив відмовився. Гурт «Тартак» також ніколи не гастролював Росією. Ірина Федишин, її також запрошували там виступати, втім вона через свою чітку громадянську позицію завжди відмовлялася. Melovin за виступ на Росії йому обіцяли чималі гонорари. Та він відмовився, пояснюючи це тим, що не поїде до Росії в інтересах збереження моралі. Степан Гіга, артист вітчизняної естради, каже, що моментів, коли його запрошували дати концерт у Р Ф і співати російською мовою, у його творчому житті було досить багато. Ось таким був сьогоднішній перелік, а ви можете доповнити його у коментарях.